Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником «Англійська мова, сьомий клас» автора Оксана Карпюк. І так, тема шоста Vocabulary Search. Продовжуємо говорити про здоров'я, ну і сьогодні поговоримо про захворювання. Page one hundred three. Match the sentences to the pictures. Поєднайте речення з малюнками. So, he has a rash. У нього сип. So, task one. Ой, task one, picture one, sorry. So, he has a cough. Хто у нас тут кашляє? eleven. He has a headache. У кого болить голова? seven. He has a sore throat. She has a sore throat. Болить горло чотири. Picture four. He has a bruise. У нього синяк. nine. She has the flu. У неї грип. ten. She has a cut. Поріз. two. He has a stomachache. Болить у нього живіт. eight. He feels dizzy. Dizzy – це коли е, трошки голова паморочиться. five. He feels dizzy. five. So he has a toothache. Болить зуб. three. He sneezes a lot. Він багато чихає. twelve. And he has an earache. Болить о, вухо. Number six. Okay, so we have matched the sentences to the pictures. У всіх цих людей є свої проблеми зі здоров'ям. So there are twelve pictures and twelve sentences. У зошиті ми ще раз детально це розглянемо, повторимо з вами, вивчимо деякі слова. Тому долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, разом цікавіше, веселіше перевіряти домашні завдання за робочим зошитом. So, task B. Say how many words in the sentences are new to you. Скажи, скільки, наскільки багато слів в реченнях, які для вас є новими. Guess their meanings and then check them in the vocabulary. Ну, ми вже не здогадалися, ми вже з вами переклали ці слова. Make your own sentences with them. Утворіть власні речення з цими словами. Приклади у вас вже всі є. Отже, ще раз. A rash – це сип, cough – кашель, headache – болить голова, a sore throat – болить горло, a bruise – синяк, the flu – грип, a cut – поріз, a stomachache – болить живіт, dizzy – запаморочення, a toothache – болить зуб, a sneeze – чихати, earache – болить вухо.
Task two. Look, listen and repeat. Поглянь, послухай, повтори. Частини тіла. Органи.
Tongue, lungs, heart.
Вчимо нові е, слова, так? Частини тіла. Tongue – язик, lungs – легені, heart – серце. Then play the parts of the body game, а потім пограйте в гру частини тіла. In turn, name as many parts of the body as you can. Uh, назвіть якомога більше частин тіла, наскільки ви можете це зробити. So, the one who names more is the winner. Той, хто називав більше, той і є переможцем. Ну, найпростіші наші head, hair, eyes, ears, nose, mouth, teeth, shoulders, elbow, hand, thumb, великий пальчик, так, fingers, leg, knee, foot, toes. Можливо, варто повторити органи. Так, brain, lungs, легені, так, heart, серце, liver, печінка, kidneys, нирки, bladder, сечовий міхур, так, stomach, це шлунок наш, spleen, селезінка, pancreas, підшлункова залоза. Good. Ну і, звичайно, а, найбільший орган – це е, skin, шкіра, так? The biggest uh, so organ of the human body, skin. Good. That's all for today. Наразі це все. Дякую всім за увагу. Goodbye, good luck. До зустрічі на уроках англійської мови. Наступне заняття буде присвячене reading, читанню. Будьте здорові! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.